Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! Сьогодні я спробую підняти якийсь гарненький скінчик на ggdrop, баланс дві тисячі двісті. І сьогодні незвична серія, тому що я буду рухатись лише олинами. Що це значить? Я буду відкривати лише один кейс, який максимально підходить по нашому бюджету. Тобто, якщо він зільє і видасть мені десь тисячу п'ятсот, то я відкриваю цей кейсик або ось цей. Ну а перед початком, так сказати, відкрию спочатку не all-in кейс, а просто Easy Game, який дається по промокоду atomf сімдесят сім. І з нього може халявно вам випасти щось, ну, типу, навіть таке, це в будь-якому випадку приємно, тому що закинуло п'ятсот, плюс промік дає одинадцять відсотків, тобто приємно достатньо, це п'ятсот п'ятдесят п'ять і плюс, наприклад, оцей скінчик, це взагалі супер. Але е, завжди роз-, ви повинні розуміти, що ви можете злити все, тому м, закидуйте лише те, що вам не жаль втратити. Якщо такого нема, то не закидуйте зовсім. Я думаю, це зрозуміло для кожного. Так, але про всяк випадок я мав це сказати. Ну, починаємо шторм кейсик дві тисячі джипоінтів і що ти нам поставиш? Це погано. Це дуже погано, хроматична. Це вісімсот сорок вісім. дев'ятсот... дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І, до речі, погана новина. Пам'ятаєте кейс, е, по-моєму, постріл в голову? Хедшот був кейс, чи... Ну, якийсь такий був, коротше, кейс. І його вже нема з нами. Нормально, да? Угу. Дуже файно. І тепер за тисячу тільки оцей кейс залишається. Окей, відкриваємо. І якщо він мене зараз зільє, це буде дуже погано, відразу вам кажу. Диско, це дуже погано. Це дуже погано, бо це шістсот тридцять сім. Так, давайте я спробую скористуватись м, оцією штучкою. М, шістсот тридцять. Ну да, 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 да. шістсот. Хоча я дарма, мабуть, це роблю. Е, до шістсот тридцяти. Є такий якийсь кейсик? Ось є Ice Case, якраз фільтри мені допомогли знайти.
<laughs> А, ну, як вам сказати? <laughs> А, <laughs> ладно. Цікаво вийшло, цікаво дуже. Тепер за триста шукаю. Від трьохсот до трьохсот двадцяти. Що нам запропонує? Угу, нічого немає за таку ціну. Окей. <laughs> Круто. Давайте двісті сімдесят, може, щось є за таку суму. Да. От лабубу, чайний, цей, фаєр вже не то. Окей. Ну є, є кейсики. М-м, пропоную навіть оцей відкрити, може щось прикольне випаде. чотириста тридцять сім. Nice. Прикиньте, це початок легендарного камбеку. А, продаю чотириста п'ятдесят п'ять, ввожу сюди чотириста двадцять нехай, і чотириста п'ятдесят п'ять, звісно ж. М, і... Стоп. чотириста два. А, багато кейсів. Стоп, я ж не зрозумів прикола. Від чотириста двадцяти до чотириста... А що ці кейси тоді показує мені? Ем... Ем, питання. Ладно, може... Окей, я перезавантажу сторінку. Ем, чотириста п'ятдесят. чотириста десять нехай буде. Що пропонує? А от, є, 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 є. Ну, давайте. М, Good Game чи історичний. Дуже сподіваюсь на оце АВП, тому що воно нас камбекне. Давай. Будь ласка, просто без зайвих слів. Або це. Nice, nice, слухайте. Якщо це реально буде камбек, ви сто відсотків маєте поставити лайк. Ну і просто так ви маєте поставити лайк, тому що, в принципі, якщо вам подобаються ці серії, чом би й не ставити лайки, щоб ці відео просувались, да? Е, логічно ніби звучить, але багато хто забу- забуває про лайки, тому я нагадую, тисячу сто поставимо, М, нічого нема за тисячу від тисячі ста, окей, тисячу, ну ви тисячу просто. Скоріш за все, теж нема, да? В цьому проміжку. Ну тоді мені прийдеться за дев'ятсот дев'яносто дев'ять кейс відкривати. Оцей полетіла. О, можливо, оце і погано, що саме цей є кейс відкри... Фейт. Оце було б... Оце був би... було б свято. п'ятдесят тисяч. Угу, да. Тому воно і не випало, в принципі, логічно. Так, який в мене... тисяча двісті три... Ну, за тисячу двісті тридцять два теж немає. Я просто так веду, скоріш за все, немає, звісно, що. тисяча двісті... Ну да, прийдеться ще раз відкривати. Окей, сподіваюсь, знов окупить, і ми зможемо перейти на якийсь інший кейсик. Hot Rod ні, але оце да. Або п'ятсот, або тисяча п'ятсот. О, тисяча двісті, окей. Nice, nice, nice. А, пере... пе- переступили поріг. І тепер, як мінімум, я знаю один кейс, який нам запропонує.
А, а, навіть є, є агенти. Почекайте. А, ну агенти не підходить, тому що це буде не all-in, да? тисяча двісті сорок дев'ять, тисяча двісті дев'яносто. Оце all-in. Оце найближче. Ну що ж, полетіли тоді. Summer Sunset. По- поїхали. Що ти нам поста... Це дуже гарно. Слухайте, я... Охо-хо! Я нагадаю, ми починали з двох ка. Мені поставили жорсткий неокуп, і зараз... І зараз відбувається просто люта тема. Окей, я ставлю, готові, чотириста, двісті сімдесят сім, і тут ставлю чотири тисячі. Ну, тому що... А, ну три дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тому що, може, не знайде. три дев'ять дев'ять дев'ять. Так, що нам пропонує? Ну, да, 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 логічно, логічно, що нам пропонує. І або вакбан, або мейн приз. Ну, що ж, давайте головний приз відкрию, тому що вибирати ще на себе таку відповідальність класти, коли ти вибираєш, типу, який предмет тобі от випаде, це взагалі не моє. Блін, якщо це за п'ять, це за п'ять тисяч. Це за п'ять тисяч авік. А, зараз питання є невеличке. От, наприклад, в мене баланс буде п'ять чотириста, так? Які... Я зможу кейс відкрити якийсь за, типу, таку суму якусь? От, наприклад, я ставлю а, просто, ну, чотири п'ятсот, нехай. Що я можу відкрити? Нічого не можу, да, за цю суму? Да. Я нічого не можу за цю суму відкрити. М-м, є проблемка. Ну, слухайте, мені по-любому треба кейс від... Тоді, тоді я знаю, як ми робимо. Я просто продаю все. У мене баланс... Блін, треба було зупинятись, скоріш за все, на цьому, бо мене просто зараз, ну, зільє, да? Ладно, нічого страшного. А, я виберу, я виберу свою долю. Так, напишіть в коментарях, яку комірку б відкрили ви, а я відкрию оцю. три вісімсот. три вісімсот. Ну, треба продавати. І відкривати ще. Ще якусь комірку треба. Яку ви виберете? Я виберу оцю, відчуваю. Nice, чотири, хоча б чотири ка. Це яка якість, щоб я так розумів? Field tested. Але, почекайте. Блін, не вистачить на чотири п'ять. Це дуже погано, що не вистачить на чотири п'ятірка. Ладно. М-м-м. <laughs> Дуже по... Може спробувати? Я не знаю. Ну, він вже видавав окуп той кейс. От я не. Я прям в ступорі. Ладно, відкриваю, полетіли. Будь ласка. Випаде. Випаде окуп. Просто окупи. Ні. Ні, це три або навіть дві. Да, це дві сто. три п'ятсот.
І оці кейси, про ці кейси я не буду вам казати, тому ми їх не беремо в розрахунок цього рівняння, так, так би мовити. Вони просто е, не будуть в цьому брати участь. Окей, фронтмен, якщо не помиляюсь, це кейс, на який. Ну, і зараз що повинен зробити. Будь ласка, можна StatTrak Factory New за дуже багато? Я все злив. Слухайте, ця серія реально дика. І вона демонструє, що треба вчасно зупинятись. Але платіновий кейс. Можливо, він зможе мене якось повернути. Якось повернути, це було б дуже файно, насправді. Будь ласка, поверни. Так, це два ка. Це два ка, слухайте, я можу ще раз відкрити. Це три тисячі дев'ятсот, що? Окей, продаю. шість ка є. І сьогодні ми відкриємо кейс за чотири п'ятірки. Я нагадую, ми починали з двох тисяч. Так, де ти? Де ти? Ось, ось, кейс за чотири п'ятірочки. А, а, ні, це не all-in буде, знаєте чому? Блін. Я так не хочу цей кейс відкривати. Тому що, от подивіться, що тут є. Велворн, якби п'ятсот п'ять. Ну, ладно, це я не буду, щоб не привертати увагу цього глока, і щоб він не випав, я не буду про нього більше говорити. Просто спокійненько, я сподіваюсь, випаде щось реально достойне і... Слухайте, це може... Це, ну, це, по ідеї, чотири, але може ще до... Що? Ні, тільки не так. Тільки не так, ну ні, не треба. Ну ку... Окей. О, я так не хотів от саме цього. І зараз мене ще давай зли... Може рукавицю, ні? три ка. три ка. Окей. Блін. <laughs> З кожним... Почекайте. Якщо я не помиляюсь. От він. От він. Джиджир. Скільки ти коштуєш? Стоп, що? Мені не здалося, да? Тобто... Тобто дев'яносто джипоінтів і п'ятдесят джипоінтів. Оця... Якщо падає вона, я видаляю свій YouTube. Ні, дві тисячі вісімсот. А ось, <laughs> ось вона, ось вона. Ладно, це смішно. М-м, ну, треба продавати і відкривати ще раз. Якщо випадає вона, то... Я не знаю, то я розіграю... То я розіграю щось. До речі, розі... До речі, про розіграші. Вони достатньо часто бувають в моєму телеграм-каналі, тому раджу завітати. Там вже нещодавно проходив один, і ви, скоріш за все, його пропустили, якщо не були на мене підписані. Тому посилання в описі, ну і, в принципі, всі промокоди і так далі, все в описі і в прикріпленому коментарі. А тепер спроба номер два. Кейс за шість тисяч джипоінтів. Полетіли.
Будь ласка. Просто окупи, і я піду. Можна гамма-доплер? Гамма-доплер — це чудовий дроп. Тому. Ай-яй-яй, скільки? Міні-валвер. Все. На цьому ми закінчимо. Всім дякую за перегляд цього відео. Я нагадую, що... Ну, Я нагадую, що телеграм-канал, посилання в описі. Все, до нових зустрічей.